Вітаю! Продовжую показувати етапи пошиття фартуха. Нагадую, що всі відео по пошиву фартуха оформлюю в одному плейлісті під назвою «Фартух універсальний». Тема сьогоднішнього відео – ескіз. Переді мною знаходиться палітра для творчості. Я вже намалювала ескіз і зараз розкажу, як планую збирати детальки фартуха. Хочу зазначити, ескіз треба малювати для того, щоб придати характер моделі. Хочеться перенести на фартушок всі детальки, які були на джинсах. Якщо щось не вміщається в проєкт, доповнюю аксесуарами. Це може бути браслет, який підійде як жінкам, так і чоловікам, прикраса на шию, очер'я. Такий ансамбль хочеться роздивлятися. Дивіться, ось маленький жіночий браслетик. Він доповнює цей фартух. Золотим або сріблим браслетиком нікого не здивувати. А ось такі милі аксесуари-компаньйони виглядають, дуже круто. Повертаюсь до своєї палітри. Перше, на що звертаю увагу, це на стан зворотньої тканини. Ці джинси залюблені і стан тканини не дуже. Якщо лицева сторона потрьопана, це супер, але зворотня сторона повинна бути охайною. Тому до своєї палітри додаю матеріал для підкладки. Головний напрямок фартуха – це upcycling, тому використовую ті речі, які вже не актуальні. Я вирішила, що кармани заднього полотнища джинс підуть на низ. Один карман оформлю гудзиком. Ось так гудзик виглядає на цьому фартушку. Таке оформлення хочеться зробити. Додам сюди ще й шльовочку. Так, щоб було веселіше. Лейбл візьму, мабуть, і також шльовочку. Да, так і залишу. Оцей малюнок я переношу на ескіз. Ось дивіться, гудзик, ось шльовочка перша, шльовочка друга і лейбл. Так планую оформити верхню частину фартушка. Ось він на малюнку. Цей кармашик, оця верхня обтачка з написом бренду. Це приблизно буде виглядати ось так, тільки інший карман.
На малюнку ви бачите знак оклику. Це для того, щоб не забути за петлю, щоб фартух можна було повісити. Ось як виглядає петля на цьому фартушку, бо з лицевої сторони нема місця, де пришити петельку. Але якщо немає напису, то петлю можна оформити і з лицевої сторони. Тут можна її фартух повісити, або можна повісити окуляри на ваш розсуд. Намалювала обтачки для зав'язок, зав'язку, намалювала зворотню частину, також поставила знак оклику. Ескіз готов. Тема сьогоднішнього відео закінчилась. Думаю, що ви також зможете намалювати свій унікальний ескіз, тому що джинси бувають різними за дизайном і мають свої маленькі детальки. Бувайте здорові! До зустрічі!